третє листопада. Неділя. Бог продовжує звершувати чудеса. Частина перша. Увечері, вранці й опівдні я скаржусь і зітхаю, і він вислухає мого голосу. Псалтир п'ятдесят п'ять, вісімнадцять. У січні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року група біблійних учителів та знімальна група програми «Так написано» вирушили на Філіппіни, аби провести там серію євангельських зустрічей. Наші зустрічі мали проходити у Філіппінському міжнародному палаці з'їздів і транслюватися через супутник на всі країни Тихоокеанського басейну. Ми трохи хвилювалися, що супутникове устаткування не буде вчасно доставлене. Ми віддали славу Богові, коли дізналися, що устаткування прибуло у вівторок, задовго до початку програми. Проте саме тоді і виникла серйозна проблема. Усе наше устаткування було затримане на митниці, оскільки ми повинні були заплатити триста тридцять п'ять тисяч доларів митного збору. Офіцери митної служби були непохитні. Якщо не заплатимо цієї суми, устаткування ми не отримаємо. Усі наші спроби домовитися про звільнення нашого устаткування від сплати митного збору закінчилися невдачею. Час швидко збігав. Керівник нашої знімальної групи звертався до багатьох начальників митної служби. Відповідь була завжди одна й та сама. Без сплати зазначеної суми устаткування ми не отримаємо. У нас не було таких грошей. Тим часом сотні церков і десятки тисяч людей із нетерпінням чекали, що в п'ятницю увечері вони почують Слово Боже. Які у нас були варіанти? Ми довго молилися. Ми створювали невеликі молитовні групи і просили Бога виконати свою обітницю і показати нам вихід з цієї, здавалося б, безнадійної ситуації. Несподівано ми дізналися, що посол Філіппін у Новій Гвінеї був адвентистом сьомого дня. Якщо він зараз перебуває в країні, напевно, зможе нам допомогти. Бог влаштував усе так, що посол Бен Техано перебував у Манілі і з радістю погодився допомогти. Він звернувся безпосередньо до президента Філіппін Джозефа Естраду. Президент Естрада підписав наказ негайно звільнити всі речі та супутникове устаткування церкви християн-адвентистів сьомого дня від сплати податків і повернути їм усе майно. Протягом кількох годин ми отримали все устаткування. Наша євангельська програма почалася вчасно. Десятки тисяч людей почули вістку любові і істини, звернену до тих, хто живе в останній час.
Бог продовжує звершувати чудеса. Він усе ще відповідає на молитви. Коли ми перебуваємо у глухому куті, Він бачить вихід зі становища. Коли в нас закінчилися всі варіанти рішення проблеми, у нього вони є. Коли ми просто вже не знаємо, як чинити, Він знає. Безперечно, ми можемо бути впевненими в тому, що Він відповість, якщо ми попросимо Його.